Я знаю, вона не така, як усі. Я теж для неї особлива. Мамо, я так хочу, щоб ти завжди-завжди була щаслива. Коли ти поруч, квітне все, але коли тебе немає. Ні, не хочу думати про це. Без тебе світ не уявляю.
Та й слово мама пахне небом. На дотик дуже тепле, ніжне.
На смак воно солодше меду.
Звучить, як нотка найтончіша.
Хто ти для мене? Всесвіт? Хліб, колискова чи повітря?
Ось що скажу для тебе. Ти надзвичайно мені потрібна.
Сьогодні привітати хочем ми любих мамі з днем весни і побажати щиро, щоб завжди гарне ми були, щоб не сивіло у вас волосся і щоб не морщило чоло, щоб вам, любі наші мами, у всьому і завжди весло.
Матусю рідна, наймиліша, тобі я шью свої вірші, ти за усіх найкрасивіша, у тебе сонечко в душі.
Хай вас обминають невдачі і грози, хай тільки від радості з'являються сльози. Ми вам посилаємо ці вдячні слова, а Бог най дарує многії літа.
Виросу на тебе буду схож, я швече синка, я віддав, що зможу, турботу, ласку і любов.
Ти найдобріша рідна мама, ти все прощаєш дітлахам. Тобі, матусенько, так само я всю любов свою віддам.
Спасибі, мамо, мамочко рідненька, спасибі за ласку, щирість і добро. Здорова будь і будь щаслива. Спасибі, мамо, за любов святу. Спасибі вам, мама, за усмішки ваші, за руки нестомні, що нас доглядали. Спасибі, рідненькі, говорять вам діти, за те, що ви є найкраще у світі.
Моя мама найдобріша. Моя мама ніжна.
Моя мама золото.
Моя мама сонечко. Мама класна. Моя мама зіронька.
Моя мама найкраща.
Моя мама пташечка.
Моя мама хана.
Мамочка, ти для мене ідеал.
Наша
мама класна.
У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають. У спогадах ступаю на поріг, де з радістю й любов'ю зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо.